Вшанувати героя. В Івано-Франківську відбувся турнір з міні-футболу пам'яті загиблого волонтера та військовослужбовця Віталія Дзібія. Він помер шостого січня внаслідок травм, отриманих на війні. На матчі побували наші журналісти.
Все хотів допомогти.
Так Віталія Дзібія пригадує його мати Галина. Жінка розповідає, що з дві тисячі чотирнадцятого року її син був волонтером і усіляко намагався допомогти іншим.
Їздив на схід, возили провізію хлопці, хлопцям. Все хотів їхати кожного разу його. Деколи переконували, щоб він відпочив, він все хотів їхати.
У грудні дві тисячі двадцять другого року Віталій прийняв рішення добровільно стати на захист країни.
Каже, ти хоч не хоч, я йду, або ти допомагаєш, ну, е, кажеш, коли в нас, у вас буде набір, я йду з вами. Якщо ні, то я йду напряму і собі йду в підрозділ, який, е, в який мені скаже. І з цього все почалося. Після того почалася підготовка, комісія, і він вже працювати почав.
Спершу Віталій служив у складі спецпризначення «Сафарі». Згодом, як солдат-гранатометник, перейшов у сімдесят восьмий полк десантно-штурмових військ. Аби вшанувати захисника, його друзі провели турнір з міні-футболу. Участь у ньому взяли вісім команд.
Однокласники Віталіка, які ходили з ним до школи, друзі, спілка волонтерів, з якими він з чотирнадцятого року був. Друзі беруть, рота спеціального призначення, корти, судова охорона, муніципальна варта. Ну, з ким всі команди, які Віталік дружив з хлопцями.
Свій останній бій захисник прийняв поблизу міста Оріхів Запорізької області. Там він отримав контузію та черепно-мозкову травму, внаслідок якої помер шостого серпня дві тисячі двадцять третього року.